Ісусу Христу! Дорогі браті, браті і сестри, неділя, яка сьогодні в нас оповідає нам Євангелія дня про те, як Ісус Христос приплив в землю Гадаринську, ми з вами почули про незвичайну якусь таку властивість людини бути біснуватою. І дуже багато, коли християни чують оцей вислів біснування чи одержимість, зразу від незнання нападає на людину страх. Адже лукавий не такий вже і страшний, якого він себе видає. Коли людина з Богом, вона не повинна боятися лукавого. Коли людина з Богом і живе разом з Богом від ранку до вечора, вона не повинна лякатися таких слів, як гадаринський біснуватий або інший біснуватий, як таких слів, які є е, слуги лукавого у вигляді нечистих духів. Ми не повинні цього боятися. Знаєте чому? Тому що дві тисячі років тому, як Ісус Христос був убитий юдеями на хресті, тілом Він був там на хресті, а душею, своїм духом божественним Він зійшов в Шеол, в пекло, розбив браму диявола. І диявол боїться його і силу цього Христа, боїться усього того, що зв'язано з Ісусом Христом, що зв'язано із церквою, що зв'язано із Воскресінням. Він всього того боїться, і тому люди, які десь не мають знання про нього, про лукавого, він наганяє на людину страх. В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос, перепливши на Гадаринську сторону, Він бачить, як вийшов, вибіг до нього чоловік біснуватий. Лука оповідає про одного, а інші євангелисти говорять про двох чоловік. Це не нам не так важливо, скільки їх там було. Напевно, їх там було і не двоє, і не троє, а більше. Але вони до нього приходять, прибігають і кажуть зразу пряме запитання. Вони не цяцькаються, вони не взнають Ісуса, хто Він, що за браття прийшла Ісус і дванадцять апостолів. Вони зразу питання в лоб Ісусу. Ісусе, Сину Божий, що тобі до нас? Сьогоднішній день багато людей, секти є такі, які не визнають Ісуса Богом. Сьогодні дуже багато є релігій, які навіть на своєму понятті не мають Бога Ісусом Христом.
Називають своїх богів там різними, різними іменами, або <clears throat> сьогодні дуже сучасно стало під гаслами війни, появля... коли з'являються якісь язичницькі от рун віра, ніби і солдати під знаменами рун віри себе там е, називають свої полки, там, скажімо, Дажбог там і так далі, тому подібне. Тобто є багато різних таких от, власне, пасток лукавого, що називай свого Бога як тільки хочеш, но тільки не Ісус Христос. Тому що лукавий знає, і йому не треба пояснювати, хто є такий Бог, і яка місія була Ісуса Христа. І оцей гадаринський біснуватий, він прямо каже, що тобі до нас, Ісусе? А чому він так запитує цей лукавий? <clears throat> Це не говорить цей чоловік, який був там. Це говорить вже інша особа, яка в ньому живе. В даному випадку це легіон нечистих духів. Один легіон – це дуже багато, а їх там було декілька десятків цих легіонів. І каже, що тобі до нас, тому що він знає, лукавий знає, що має прийти Месія, що має зв'язати його, має розбити його врата пекельні, має вивести людей з пекла Авраама, Ісака, Якова, Мойсея, всіх тих праведників, які були тоді на той час в пеклі, тому що рай був закритий. І цей лукавий питає, що тобі до нас? А в інших місцях в Євангелії сказано, що цим лукавим вже запитання інше сформульоване. Чи ти прийшов нас передчасно мучити? Лукавий знає, що він буде вигнаний серед людей і буде закритий. І в другому пришесті своєму Ісус Христос зав'яже, скрутить, закриє силу диявола. Що будуть шукати і не знайдуть, не буде його більше серед праведних людей Божих. Після цього Ісус починає з ним, з тим чоловіком дію спасіння цього чоловіка. Він над ним проявляє свою божественну силу і цього чоловіка, гадаринського біснуватого, зціляє. І сам факт оцього виходу тої нечистої сили, він сьогодні описаний <clears throat> нам в Євангелії. Адже могло би писати Євангеліє, що вигнав Ісус біса, і той чоловік пішов додому. І крапка. Нам описано ще, як було далі.
Описується, що ці біси ще просять в Бога дозволу. Ісусе, не впускай нас в безодню. Що таке безодня? Безодня – це те місце, <clears throat> де біси приходять, які не справилися своїми завданнями. Де біси приходять і їх лукавий сатана наказує за те, що ви не втримали душу. Той, хто не втримав душу, а що таке не втримати душу? Це означає, що коли душа сподобляється спасіння і йде в Царство Боже, то біс тоді, який біля тої людини був, він приходить ні з чим. Тому що лукавий сатана посилає всіх і каже, от ти йди на того, ти йди на священиків, ти йди на єпископів, ти йди на людей, ти йди на держави, створюй війни. Ти давай йди і роби голод. Ти йди абортуй дітей, ти йди вбивай дітей. Ти йди там багато інших дає завдань. І от безодня – це місце, де ці біси приходять ні з чим. І зато получають. Тому що в пеклі є дідовщина. В Царстві Божому мир і порядок, а в пеклі там дідовщина. І кажуть вони, не посилай нас в те безодню. Каже, дай нам, он, бач свиней, дай ми в ці свині зайдемо. Виникає питання, що свині роблять на єврейських землях? Адже Мойсей заповідав євреям, що не можна їсти нечистого м'яса з нечистої тварини, не можна їсти свинини. Такий був тоді завіт. Сьогодні цей завіт вже не діє, тому що апостол Павло з натхненням Духа Святого сказав, і сам Господь Ісус Христос сказав, що не те, що входить в нас, оскверняє, а те, що виходить з нашого серця. А з нашого серця виходить брехня, заздрість, осуд, перелюб, грубість, виходить гнів і так далі. Злопам'ятство. І тому, що роблять свині на тих землях, де заборонено законом? А євреї, ці гадаринці на гадаринській землі, вони, <clears throat> так як то кажуть, тихоша підторговували свиньми. Для кого? Для Римської імперії і для греків. Бо римляни той час окупували єврейський народ, і вони їли все, тому що вони були язичники. А євреї, їм не можна було законом Моїсеєвим споживати свинину. І тоді виходить так, що каже Ісус, що входьте в ці свині, тобто погубіть то, що вони роблять мерзенне в очах Господніх. І ми бачимо факт, коли диявол входить в любу істоту, ми бачимо тварину, так? І що він з нею робить? Він зразу топить і губить все живе, що створене Богом. Диявол зразу їх потопив, і все те велике стадо свиней кинулося з берега в море. І тут святі отці нам звертають увагу, що подивіться, люди, що би з вами міг зробити лукавий, якби не було би на вас Божої руки. Виникає питання, так чого ж він того гадаринського біснуватого не втопив, чи не вдарив його об камінь, а що він забився? Навіть на таких біснуватих, які були тоді, які і сьогодні є, Господь показує, що не все ще втрачено. Багато людей сьогодні, які біснуються, які страждають напряму від лукавого. Вони борються з ним, але Господь їх тримає. Посилаючи їм ці випробування, Він хоче укріпити їхню віру, зробити не просто християном по паспорті, а зробити християном у серці. І показує тим, хто біля нього живе, що Бог дійсно сильніший від лукавого. Бо коли читається молитва, коли читається молебень, і приходить до цієї молебень людина одержима, лукавий програє. <clears throat> Лукавий програє всьому тому, що він зробив напакости в тій людині. І Божа сила все це очищає. Сьогоднішній день, браті і сестри, ми з вами також в якійсь мірі є одержимі нечистою силою. Адже молитва «Отче наш», вона би в кінці б не завершувалася би словами, але визволила нас від лукавого. Кожен з нас з вами потерпає від лукавого. Кожен з нас з вами страждає. Зранку ми страждаємо від того, що ми не хочемо молитися. Приходить думка, я не хочу молитися. Приходить думка зранку, що все погане. Чому зранку люди, які прокидаються і бачать світ Божий, зразу якось так виходить, що людина стає якоюсь не в настрої, поганим настроєм, а тому, що не дякує Богу.
За те, що вона має можливість ще один день почути стукіт свого серця. Людина на протязі дня, що би вона не зробила, чи зробила би їсти, чи зробила б якусь справу вдома, ми забуваємо дякувати. І сама суть в тому, не то, що Бог на нас обідеться десь, що ми не подякуємо Йому. Бог є самодостатній, і Йому це наше дякую, Він може і без нього жити. А Бог говорить, що ми були вдячними. В псалмах каже Давидові, хваліте ім'я Господнє. За того, щоб людське серце розуміло, що то, що ти мав сили зробити оцю справу чи іншу, що прийти в храм, що ти сьогодні в храмі стоїш, а не вдома на ліжку перед телевізором, дякуй Богу за то. Тому що ще десь там далеко в небі ти виконав той Божий закон. Ми за все повинні дякувати. І вечором, коли людина лягає на спочинок, вона також повинна дякувати за все і просити благословення на другий день свого життя. І тому лукавий він це все знає. Він знає, що кожна наша подяка, кожна з вами наша молитва, вона розрушає його плани в нашому житті. Бо ми не знаємо, з якої сторони прилітає на нас оця нечисть. Ми не знаємо, але вона прилітає. Тому що ми бачимо деколи, що нам хочеться збрехати, ми бачимо деколи, що ми возгордимося, ми бачимо деколи, що ми обізвемо, осудимо, позаздримо. Є той факт в нашому житті, що щось таке прилітає до нас. Чи поганий настрій, чи гнів. То знайте, що це не ваш характер такий, як наука говорить. У нього такий характер. Чи у вас такий знак гороскопу? Ні. Це лукавий скривається за тим, як скривався колись, коли батько привів сина і каже, мене син бісну... мене син біснується на новий місяць. Тобто, Господи, ти або забери той місяць, або дай якесь друге сонце, бо місяць винний, що мене син біснується. Так само лукавий сьогодні, він скривається. Де скривається? В гороскопах. А чому ти такий пасивний? А чому ти такий лінтюх? Або чому ти такий сякий? Або в мене такий знак гороскопу. І мені призначено таким бути до кінця мого життя. А чому ти пияк? Або тому, що сказано в знаку гороскопу, що він властивий до цього гріха.
І багато так іншого. Тому оця нечисть, вона скривається. І подивіться, як той, ці самі гороскопи нам внушаються. Що от, тобто, основна місія, що в тебе вже призначений день. Колись, не знаю, як зараз, колись по телеканалах, всі дивилися колись телевізор, не було ще тих смартфонів, телефонів. Кожний ранок після погоди чи перед погодою було передбачення на кожний знак гороскопу. Така строка біжуща писала там, або хтось виступав і казав, що от ви такі, то у вас день буде таким. Вам же клеймом було написано на, на лобі, людина в то вірила, і вона знала, що тільки так в неї буде день. Лукавий скривається для того, щоб ми з вами не діяли в напрямку Царства Божого. Бо тільки коли ви візьмете відповідальність за своє спасіння, коли ми візьмемо відповідальність за своє спасіння, коли ми зрозуміємо, що ми, <clears throat> що ми є діти Божі, а не табір знаку гороскопу, який рухається за водолеєм, за скорпіоном, за стрільцом і так далі, то ми тоді почнемо розуміти Бога в нашому житті. Ми захочемо з Ним більше спілкуватися. І от то, що ми будемо дякувати Богу, просити Його, то найперше потрібно нам. Бо ми, як люди, з кожною хвилинкою, потраченою на спілкування з Богом, починаємо обожнюватися, змінюватися, набувати своєї божественної, майбутньої, такої, скажімо, такого обоження, щоб ми стаємо святими. В кожній літургії сказано святеє тіло Христове, святеє і кров Його. Кому? Святим. Святим це є ви. Ви є святі, які маєте прагнути кожний ранок до святості. І ота ваше прагнення до святості, воно буде вас вести до Господа, до Царства Божого, і колись своєю своєю сім'єю, родиною так само будете жити, де не треба ніякого <clears throat> паспорта, не треба ніяких трудів, не треба ходити на роботу, а жити в Царстві Божому. Но тут потрібно собі застановитися, боротися, щоб там мати Царство Небесне. Тому, браті і сестри, нехай Господь Бог вас оберігає, ваші сім'ї, родини, всіх наших воїнів, які захищають нас від цього зла у тілі. І нехай Господь Бог благословить всіх вас цей тиждень пройти в мирі, в любові і в шуканні святості кожний день. Слава Ісусу Христу!